Людині потрібна опора. Якщо немає контакту із собою, доводиться орієнтуватися на думку інших. Що скажуть про вас, як оцінять, чи достатньо ви добрий, розумний, гарний. А коли замість підтримки критика або просто мовчання, наче землю вибивають з-під ніг. Впізнали себе? Я Олена Скомаровська, психотерапевтка, і сьогодні у нас дуже важлива тема – внутрішня опора. Наші почуття – це спосіб дізнатись, що з нами насправді відбувається, що добре для мене, що небезпечно, чого я насправді хочу. Але якщо нас не вчили розпізнавати ці сигнали або ще гірше, вчили їх приглушувати, ми починаємо соромитися своїх відчуттів, ігноруємо себе, підлаштовуємось, стримуємо свої реакції, аби залишитися прийнятими. Але справжня опора всередині, в наших почуттях, потребах, кордонах. Як зрозуміти свої емоції та відчуття? Емоції – це швидка реакція на подію. Злість, страх, радість, огида. Почуття глибші і триваліші. Любов, ніжність, сором, провина. Ми часто їх плутаємо, думаємо, я просто злюсь, а за цим образа, розчарування, біль. Почати розрізняти свої емоції і почуття – це почати знайомитися із собою, бо багато наших реакцій не про тут і тепер. Ми злимось не лише на конкретну людину, а на весь досвід, коли нас не чули. Ми боїмося проявити себе, бо колись нас знецінили. Сором за неправильні частини себе – один з найсильніших блоків. Ми вчимося ховатися, щоб вижити, але опора народжується саме там, де ми вже не ховаємося, де говоримо собі, навіть якщо мені соромно і ніяково, я все одно залишаюся собою. Опора на себе – це не втеча від емоцій, це уважне слухання і намагання зрозуміти себе. Покрокова інструкція, як працювати з власними відчуттями. Зупиніться і прислухайтесь, що ви відчуваєте. Дайте назву емоції. Це швидка емоція чи глибоке почуття? Це про зараз чи про щось з минулого? Не засуджуйте себе, не намагайтесь виправити відчуття. Просто спостерігайте. Спитайте себе, чого ви хочете зараз, чого вам не вистачає, що саме вас зачепило. Це непростий шлях, шлях повернення до себе, але він вартий кожного кроку. З кожним розпізнаним відчуттям ви стаєте ближче до себе справжнього. І навіть якщо ви ще не знайшли себе, це не страшно. Страшно знову і знову втрачати себе, і щоб бути зручним. Обирайте бути із собою. А я вам дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!